Яка ти хороша, як гожая весна, як пісня чудесна, як квітка чудесна, як місячний промінь, як Божеє сонце. Поглянь же на мене, як ранок віконце, заглянь в мою душу, що повна тобою. Ти світ мені цілий скрасила собою. Тебе я кохаю незмірно, безмірно. На світі ніхто не любив ще так вірно. Тебе я не зраджу до суду, до віку.
Невже ж задавати брехню чоловіку? Не слухать речей отих чулих, гарячих, не чути в їх струн, щирозлотих, молячих. Ба, чом би й не слухать? Той гомін мов з неба, та вірити тільки клятьбам тим не треба.
Так ніхто не кохав. Через тисячі літ лиш приходить подібне кохання.
В день такий розцвітає весна на землі, і земля убирається зрання, дише тихо і легко, в синяву вона простягає до зір свої руки. В день такий на землі розквітає весна і тремтить від солодкої муки.
В'яне серце моє від щасливих очей, що сяють в тумані надо мною.
Закипає кров.
Закипає вся кров, і по жилах тече, ніби пахне вона лободою.
Гей, ви зорі ясні, тихий місяцю мій, де ж ви бачили більше кохання?
Я для тебе зірву Оріон золотий, всі на світі здійсню побажання. Ходімо, кохана, у ліс.
Ще холодно в лісі, мій друже.
Не дуже, кажу я, не дуже. Там зелень березових кіс. Ходімо, кохана, у ліс. Ходімо, кохана, на луг.
Ще мокро на лузі, мій друже.
Не дуже, кажу я, не дуже. Там повінню криється буг. Ходімо, кохана, на луг.
Ходімо, кохана, в степи.
Ще вітер студений, мій друже.
Не дуже, кажу я, не дуже. Там квіти куди не ступи. Ходімо, кохана, в степи. Ходімо, кохана, в мій дім.
Ходімо, назавжди.